Я казав, що треба дуже велику грубезну книжку по Форду. І показую ту книжку. В тій машині все догори ногами. Бачите, от як така книжка по Форду. Відкриваю, і вона дійсно догори ногами. Але з цього положення мені краще удобно дивитись. Без тої книжки ту машину не збереш. І як її ще дивитися догори ногами, я не знаю. Показую. Відкриваю книжку. Відкриваю перший листочок, книжка догори ногами. Перегортаю ще сторінку, вона догори ногами. Дивлюся на обкладинку, ніби правильно. Потім здогадуюсь, що її треба з цього боку дивитись. І тоді все правильно. Тут регулювання, налаштування машини, схеми, креслення, порядок збірки, розбірки. Номер странички вказаний всередині, а не назовні з краю, який повернути так, або стати скоріше з цього боку, то я і зможу подивитись. І треба гортати справа наліво. І так воно, воно йде по сторінках, по схемах. Так що інакше та машина працювати не буде. Поки воно все догори ногами, то воно так і в роботі буде. Книжка цікава. Відкриваю. Відкриваю листочок, перегортаю і бачу, вона догори ногами. Відкриваю слідуючий листочок, вона знову догори ногами. Перевіряю обкладинку, вона догори ногами. І думаю, що ж тут робити? Добре. Перегортаю книжку, і її можна перелистувати тільки в цей бік. І зміст тої книжки в зворотньому напрямку. А потім думаю, ну в тій же машині все правильно, тут же все догори ногами. Та й книжка така. Ну і зміст, тут нумерація сторінок іде з цього, всередині чомусь, а не з краю. І йде, ну, в зворотньому напрямку. Зміст є на початку. Але зворотньому. <laughs> Я самого шляхи трапляють. Так, як з машиною. То ще купу грошей, десь тридцять п'ять доларів заплатив за ту книжку. Чекав, чекав, поки вона за моря приїде. Вони правильні взяли. Сказали, що все нормально. Ну, будемо збирати. Все одно будемо. Якщо хтось не сподівається, що я по тій книжці не зберу, то я все одно зберу. Ну, як буду збирав як догори ногами, то тут буде все правильно. Якщо буду збирати правильно, воно тут буде догори ногами. Слухайте, ви мене вже запутали. Але як буду книжку тримати догори ногами, то буде правильно. Якщо я буду книжку прямо тримати, то в мене буде догори ногами.